Всім привіт, шановні друзі, вітаємо вас на CAR MARKET. У нас рубрика новенька, трошки старенька, новенька рубрика. Ми більш детально по вашим запитам розглядаємо авто, тобто показуємо їх всередині, як вони виглядають, що там мається. Тому у нас Ford Focus. Друзі, це у нас п'ятий рік, 173 тисячі пробігу, 1,6 бензин, автоматична коробка передач, 4800 ціна на це авто. Ми бачимо, є противотуманні фари. До речі, зараз покажемо, що є всередині. Бачу, що є парктроніки у нас ось тут. Ну і є дуже, дуже комфортний багажник. Так як це у нас універсал, ми бачимо, що тут місця ну просто багатенно. У кого є діти, коляска спокійно ось тут стає, нічого не заважає. Покажемо вам, що під капотом обов'язково. Чи Коля вже показав вам. Тому, друзі, ось такий Форд на автоматі є у нас на CAR MARKET. Якщо бажаєте поглянути більш детально, обов'язково приїжджайте та запитуйте у менеджерів. Тому дивимось, дивимось. Ну що, сіли всередину цього Форду. Бачимо, мультикерма немає. Ну, тому що розуміємо, що п'ятий рік, хоча, можливо, в п'ятому Форди мали мультикермо. Електропідйомники переднього скла, як у водія, так і у пасажира. Регулювання дзеркал електро. Ми бачимо 4 позиції підняття фар. Потім, що у нас є з приводу комфорту? Бачимо підігрів заднього скла, підігрів переднього скла, підігрів сидінь, кондиціонер. Ну і ESP є, у нас відключається кнопочка. Немає, на жаль, якогось екрану великого, де ми можемо все побачити мультимедіо. Є ось такий Трошечки там полосочка, полосочка. Що з приводу коробки передач? Вона автоматична. Не можу точно вам детально сказати, яка, я думаю, в гуглі подивитися або у наших менеджерів. Але якою би не була би класна механіка, мені завжди щось автомат подобається більше. Про механіку говорить тільки той, що вона краще, напевно, ну, моя думка, хто не їздив на автоматі. Тому що автомат – це комфорт, автомат – це зручність, і на ці авто може їздити абсолютно кожний, навіть той, хто має невеликий досвід керування автомобілів, все-таки комфорт є комфорт. Що з приводу технічних характеристик, більш детально обов'язково вам розкажуть наші менеджери, але, як я вже говорив, це п'ятий рік автомобіля, 173 тисячі пробігу, 4800, автомат. Їде вона, мені подобається, як вона їде, тобто ми можемо трошечки вдавити. Ну, автомат працює. На трасі, я думаю, це комфортне авто. Чому б і ні? Ось такі фокуси він видавати там не буде вам, він буде по ходовій, тут теж все добре. Тому добре, що є підлокітник, можливо, він там не супер-мега крутої якості, але він є. І це вже зручно, тому що для автомата, мені здається, що підлокітник – це одне з найголовніших, що потрібно бути у водія. Тому що коли це механіка, ти реально рукою завжди працюєш. Автомат ти собі включив на драйві та й поїхав. Тому, друзі, ось такий у нас цікавий Ford Focus, нагадаю, за 4800 автомат. Все, я кажу вам до зустрічі. Нагадаю, що у нас ось вийшла така рубрика, трошечки більш детальний огляд автомобілів всередині, показати, як він виглядає. До речі, стан взагалі авто салону на 4 з плюсом. Хоча й тканина, але в догляненому, дуже догляненому стані. Airbag у нас, до речі, є, да? У пасажира Коля, є водія. Бібіка тест теж пройдено. Я, Павло Легничук, кажу вам до зустрічі, бережіть себе, слава Україні!